Мир вам, брати і сестри. Свого часу чоловік Божий поставив камінь і назвав його Авен Єзер. До цього часу допоміг нам Господь. Я думаю, що кожен із нас, хто є на цьому місці, може з певністю сказати ці слова, що до цього часу допоміг нам Бог. Слава йому за це! Хочу зачитати два текста із Слова Господнього і коротенько поділитися роздумами своїми, які мене тривожать останній час, і я довго міркував над цим. Перше місце я буду читати Євангелія від Марка, другий розділ з першого вірша. А коли через декілька днів Ісус прийшов знову в Капернаум, поширилась чутка, що Він удома. І зібралось багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей, а Він виголошував їм слово. І прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо, не маючи змоги через натовп пробратись до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де був він, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Були там деякі книжники, які сиділи і міркували в своїх серцях: чому він так каже? Він зневажає Бога. Хто ж може прощати гріхи, крім самого Бога? І, і тут же Ісус, узнавши своїм духом, що вони собі так міркують, каже їм: що це ви думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми свою постіль і йди? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому: кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І той, узявши постіль, і тут же встав, і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога, кажучи: ніколи такого ми ще не бачили.
І друге місце буду читати Євангелія від Луки, десятий розділ з тридцятого вірша. У відповідь Ісус промовив: один чоловік йшов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит, пройшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани і полив на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийшов, вийняв два динарії і дав власникові гостиниці та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повернусь». Два місці Слова Божого добре вам відомі. Я попробую їх поєднати між собою і сказати певні думки, над якими я міркував. Перше місце, яке я читав, де Ісус Христос, Слово Боже пише, що стало чутно, коли Він прийшов додому в Капернаум. І люди почали сходитись із різними своїми проблемами, із різними своїми питаннями. Хтось приходив для того, щоб отримати зцілення, хтось приводив когось для того, щоб отримати зцілення, отримати звільнення, а хтось приходив просто, щоб послухати його, а хтось приходив для того, щоб шукати чогось, якоїсь зацепки, для того, щоб в подальшому видати його. Брати мої сестри, і я хотів би звернути увагу на таку річ, що коли було людей дуже багато, так що стояли в проходах і, можливо, і на дворі, несли четверо одного розслабленого. І оскільки кожен стремився до Ісуса Христа, коли кожен прийшов зі своїми проблемами, коли кожен прийшов із своїми намірами, які були у нього, в нього була одна ціль – потрапити до Ісуса, потрапити під Його благословіння, потрапити під Його святу руку.
І те, що ті несли четверо, того паралізованого, їм не було до того діла. Слово Боже пише, що вони не могли пройти. Брати мої сестри, якщо вони не могли пройти, то ми чудово розуміємо, що люди просто не пускали, не хотіли зробити коридор, якщо з цього зробити висновок такий. І Слово Господнє пише, що вони його розібрали кришу і опустили. Дорогі друзі, ви знаєте, читаючи Слово Господнє, можна прочитати та й прочитати, але можна проникнутись тим всім. І можна одну історію, одну главу прочитати за дві хвилини п'ять-десять, а можна розмірковувати годинами. І ви знаєте, розмірковуючи на це місце між Слова Господнього, я просто уявив собі ту картину. Я постарався проникнутись тим всім і подумати, ну як то воно так, одне діло принести та й пронести, а друге діло, це ж треба спочатку розібрати кришу, докласти максимум зусиль, вилізти туди. Потім саме потрібно в тому місці, а потім потрібно ще й підняти його паралізованого для того, щоб опустити туди. Скільки було докладено зусиль. Я розумію, що, можливо, тоді не були такі доми, як зараз, в два поверхи, металочерепиця. Я це все розумію, але разом з тим, що би то не було, до цього було докладено немало зусиль. І Слово Господнє пише, що коли вони його опустили, Ісус Христос каже: «Сину, прощаються твої гріхи». Дорогі друзі, з цього місця Слова Господнього можна розуміти одне. Були якісь певні моменти, були певні відступлення, можливо, були певні гріхи, через які він став паралізованим. Брати мої сестри, з цього місця можна допустити таку думку. І Ісус каже, прощаються. І знайшлися люди, які сказали, що Він богохульствує. Брати мої сестри, але Ісус Христос пояснив, сказав, і потім в кінці сказав: встань і йди. І він встав і вийшов. Я не думаю, що він ліз знову на кришу. Я думаю, що він вийшов через натовп. І коли він виходив, тоді вже дали йому дорогу для того, щоб він вийшов. Друге місце – це про доброго самарянина.
Слово Боже пише, що йшов один чоловік і попався розбійникам, які залишили його ледь живим. Дорогі друзі, я хотів би звернути увагу на трьох людей, які проходили. Перший пройшов священник, подивився та й пішов, потім і левит. Але знайшлась людина, яка доклала чимало зусиль, яка витратила свого чимало, яка подбала, яка докладала зусиль. І я думаю, не маленьких зусиль. Навіть якщо взяти на сьогоднішній день, я думаю, не просто, правда, взяти людину, яка побита, не знаючи, як до нього підійти. Медики знають, що коли людина десь після Д Т П чи якась травма, бажано не зачіпати, тому що ми не знаємо, що там, щоб не пошкодити. Але, брати мої, сестри, Слово Боже пише, що він зробив усе, що міг. І потім поклав на свою худобину, завіз його в гостиницю. І там піклувався про нього. І коли відходив, казав: якщо подбай, і якщо витратиш, повернусь і заплачу. Дорогі друзі, я хотів би сьогодні це все перенести в нашу реальність. Я хотів би це все перенести в нашу духовну реальність. Дорогі друзі, скільки сьогодні є побитих і знедолених душ. Скільки сьогодні є людей, яких побив гріх. Скільки сьогодні є людей, яких гріх сковав, які не можуть іти на служіння, які не хочуть іти на служіння. І як часто ми сьогодні з вами дивимося, і буває, можемо тільки щось сказати в чиюсь адресу. Пробачте, нікого не натякаю, себе ставлю на це місце. Як часто ми, буває, коли приходимо до Ісуса Христа з якоюсь своєю проблемою, і вона для нас є велика, і це нормально, і ми йдемо туди. Але коли поруч із нами є у брата чи сестри набагато більша проблема, і порою ми дивимося на свою проблему, і ми бачимо перед собою ціль, нам до Ісуса. Ми забуваємо і, буває, не хочемо почути, що там ззаду хтось проситься набагато більшою проблемою. І як часто ми, буває, в своїх молитвах, ми не бажаємо молитися за того чи іншого. Я пригадую розмову з одним чоловіком, і він каже, кажу, ну треба молитись за того, того, там у нас була бесіда певна. Він каже, то то пропаща людина, Хіба за нього треба молитися? Брати мої сестри, як сьогодні багато християн, пробачте за відвертість, так думають. Як сьогодні багато християн, ми сьогодні дивимося на того побитого і проходимо повз, тому що у нас більша цінність. Я йду до церкви, я йду молитися Богу, я йду співати, я йду проповідувати. Але яка твоя проповідь буде, який твій спів буде, коли совість тебе буде судити за те, що ти пройшов мімо? Дорогі друзі, я сьогодні нікого не хочу осуждати, але довго думав я над цим, і Господь стукався в моє серце. Брати мої сестри, я пригадую момент, коли була біда в нашому домі. Я пригадую, коли приїхав один чоловік. Я знаю, у нього проблема набагато більша і по сьогодні. І набагато більша, ніж сьогодні ми маємо. Я маю на увазі в нашій сім'ї. І коли він привозив мені певну суму грошей, це був мирський чоловік. І коли я відкрив і подивився, скільки при ньому, кажу, я не можу взяти цього. Кажу, я знаю, у вас з сином ще більша проблема, ніж з моїм. Але, брати мої сестри, те, що він мені сказав, воно дало мені задуматись і каже, мій син сьогодні живий і їсть, незважаючи на те, що я його кормлю, а твій неізвісно, чи буде жити. І все, що потрібно, бери і купуй. Дорогі друзі, я зараз це не для того, щоби похвалитися. Я зараз це говорю для того, що коли ми порівнюємо, коли ми дивимося на якесь порівняння на свою проблему і, можливо, на чиюсь, я хотів би, щоби сьогодні я і ти переоцінив. І, можливо, я і ти в своєму серці дивився на якісь певні свої обставини. І ти бачив оту велику проблему огромну. І бачив там Ісуса, і хотів туди. Я хотів би, щоб сьогодні я і ти оглянувся направо і наліво. Щоб ти перебрав в своєму розумі і в своєму серці. Можливо, є той, хто сьогодні потребує набагато більше Ісуса, чим я і ти. Брати мої сестри, я хотів би, щоб ми подумали над цим. І хотів би ще сказати таку думку.
За того самарянина, який взяв чоловіка, завіз і коли залишав, казав: я повернусь, я заплачу. Дорогі друзі, давайте згадаємо себе. Коли в свій час ми були побиті гріхом, коли в свій час ми валялися там при дорозі, коли в свій час нас минали, але знайшовся хтось один, який приходив, говорив тобі, який молився за тебе так, що ти не знав, і, можливо, постився, і Господь тебе підняв, і казав тобі добре слово, і Господь тебе підняв і привів до церкви у дім молитви. І я би хотів би сьогодні сказати кожному із нас і собі в першу чергу, що коли сьогодні я є в домі молитви, і коли є проблеми навколо нас, якщо ти будеш піклуватись, чуєш, він повернеться. Алілуя! Він сказав, я повернусь, і я тобі заплачу. Дорогий брат і сестра, він не залишається в боргу. Якщо, можливо, ти сьогодні відкладаєш свої справи, ти кудись спішиш, ти чимось зайнятий, і на твоєму шляху трапляється, по життєвому шляху, трапляється така ситуація, що треба комусь допомогти, щось пожертвувати добрим словом. Прийде час, він повернеться. Він вернеться, і воно тобі вернеться, і Господь тобі заплатить <clears throat> набагато більше. Брати мої сестри, я хотів би, щоб ми порозмірковували над цим. Я хотів би, щоб ми завжди пам'ятали про це. Я хотів би, щоб ми зважували всі за і проти. Я хотів би, щоб кожен із нас, в першу чергу я це говорю собі, тому що воно торкнулося мене, щоб ми зважували усі моменти нашого життя, щоб ми не були тими проходцями, які просто прийшли, тому що в наших очах наше служіння, наше ходження перед Богом, воно набагато важливіше, ніж займатися кимось отам.
Я пригадую одну історію, коли був на Західній Україні, і один брат розповідав історію, каже, свого часу, коли влада забороняла збиратися християнам, і вони вирішили, кажуть, ми будемо збиратися восьмого березня. Це свято для них, і у цей день їм не забороняли. Вони збирались, молились Богу і славили ім'я Господнє. І коли вони почали збиратися, почали з околиці сіл з'їжджатися, то було село Будки. І він розповідає, каже, одного разу, коли проходило служіння, і почала церква ревно молитися, одна сім'я, яка свого часу, коли пішов син їхній в армію, на нього впала велика плита, і в нього був пошкоджений позвонок. І він так довгенький час лежав, він не сказав скільки, але каже, довгенький час лежав. Каже, батько йому збив щита, і він так на цьому щиті лежав, трошки під наклоном, для того, щоб там його можна було трошки потягнути, і не так його боліло. І коли цей брат, молодий брат, якому було дев'ятнадцять-двадцять років, він лежав, його привезли додому, і він лежав. І коли він чув про ці служіння, що почали проходити такі служіння, він загорівся отією вірою, що він поїде на те служіння, і Господь його підніме. І так сталося одного разу, коли церква ревно молилася, після першої проповіді, батько іще з братами, вони його несли на тому щиті. І коли вони його почали нести по коридору, занесли в молитовний будинок. Церква ревно почала молитися. І коли оглянулись і подивилися ще більше, тому що вже знали, чутка пішла, церква ще більше почала молитись. І вони його несли так по коридору. І вони його ще не донесли допереду. Служителя не встигли до нього підійти, коли Дух Святий злинув, укріпилася його спина і ноги, і він встав і славив Господа. Дорогі друзі, ви знаєте, я не раз задаюся питанням, чому сьогодні так, що ми, буває, молимося, молимося, і буває, відповіді немає. Ми сьогодні багато, я чую, хотять, знаєте, як в Першій апостольській церкві помолились, поклали руки, і людина пішла здорова. І я так хочу, і я так хотів свого часу. Але пам'ятаю одного разу, Господь через свого сосуда сказав такі речі, ще багато чому хочу тебе навчити, брати мої, сестри. І сьогодні залежить лише від мене і від кожного із нас, як ми будемо вчитися, наскільки довго буде цей процес, чи Господь преподасть урок, і я зрозумів.
Чи Господь буде преподавати уроки, а я буду відтягувати? А я буду думати, що то не так, то не до того, то не тоді, а то не так. І сам собі відтягую отой процес. Я пригадую одного разу, коли Бог сказав до одного чоловіка: ти будеш пасти овець моїх. І він сказав: Господи, ні, не буду. Він впирався довгий час, багато років, поки Господь не поставив його в певні обставини. І він сказав: прости, Господи, йду за словом Твоїм. Дорогі друзі, я буду закінчувати, але хотів би сьогодні залишити вам і собі цю думку. Погляньмо навколо себе. Давайте передивимося своє серце. Давайте передивимося свої обставини. Давайте передивимося своє життя. І якщо, можливо, в твоєму і в моєму житті були ситуації, коли я дивився і проходив повз. Можливо, були ситуації, коли в когось була проблема, хтось ішов до Ісуса, а я стояв, затулений своєю проблемою і не звертав ні на що уваги. Я хотів би, щоб я і ти прийшов у молитві до Господа і сказав: прости мене, допоможи мені бачити те, що ти хочеш, щоб я бачив, робити те, що ти хочеш, щоб я робив. А коли Він повернеться, Він обов'язково мені і тобі заплатить, і заплатить більше по тому, що я і ти робив або не робив. Благослови нас Бог. Амінь.